Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і смачних овочів. Овочів, капусти, які ви будете робити для заготівлі в серпні двадцять четвертого року, які ви будете готувати на зиму. В першу чергу хочу ще раз поділитися своїм досвідом, і який ми такі, такими краплинами отримували від бабусі. Моя бабуся жила в Вінницькій області, і ми там влітку з нею знаходилися, бо мама з батьком нас відправляли туди з сестрою, і ми бабусі допомагали. І ось я просто пам'ятаю, що перекидний календар, у неї завжди були якісь такі закладочки, якось вона повер-, складала ці листочки, і в ці дні там якісь певні роботи були. Але з, саме з квашенням овочів були пов'язані листочки там, де був телець. І ось саме в тільці зранку збиралися огірки, дозрілі вже помідори, і не тільки дозрілі, тому що і бурі помідори дуже смачні були. Завчасно милися глечики на двадцять літрів з глини, дуже цікавої форми, такої високі були. Збиралися листя вишні, збиралися дуже багато самих рослин кропу і хрін. Різались і листочки, і корневища милися. До речі, вода йшла тільки з особливого, особливої криниці, обов'язково. І сіль була ця така дуже, як говорили, кам'яна і така дуже подрібнена великими кусочками. Тобто не йодована, не було мілкої солі. І ось цей період починався зранку, зранку збиралися овочі, сонечко вставало, огірочки і помідори, все все збиралося, милося. І до одинадцятої десь години ранку, саме пізніше дванадцятої, вже було готове квашення. І це завжди було в серпні, друга половина серпня. Потім, коли ми вже приїжджали в травні місяці, якщо там що-то щось і залишалося у тому, у тому глечику, то воно було навіть до того часу смачне. Воно, ці глечики зберігалися у холодній такий, холодний, холодний сінник. Згадую слова, які бабуся тоді називала і говорила. І в цьому сіннику дуже гарно зберігалася завжди смачна ця продукція квашення. Отож, ми з вами вже знаємо, як солила, квасила овочі наша бабуся. Дуже гарний досвід, і ми, до речі, перевірили все це вже на своєму особистому досвіді. Отож, ми пропонуємо вам найкращі періоди для квашення овочів та капусти в серпні. Козоріг, зростаючий місяць, п'ятнадцяте серпня після двадцять першої години тридцять хвилин до кінця доби, шістнадцятого серпня всі двадцять чотири години, сімнадцятого серпня з нуля годин до двадцятої години вечора. І ось він, телець, кінець місяця, двадцять четвертого серпня з четвертої години ранку до кінця доби та двадцять п'ятого серпня всі двадцять чотири години. Ось він у нас весь агрогороскоп на серпень місяць. Ось ми десь середина місяця завжди перед школою. Я пам'ятаю, що ми цю роботу з бабусею проводили, допомагали. Ми маленькі були, збирали ті огірочки, овочі. Так що, будь ласка, збирайте овочі і квасьте їх на зиму. Хай вони будуть у вас смачні. Гарного вам здоров'я, на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.